Доброго дня, ми з України. Я хочу розповісти нещодавні такі події, які пройшли в моєму житті, житті моєї сім'ї. Зараз вибачайте. Я дуже вдячний Богу, що в мене народилась дитина. Ось майже місяць вже живе з нами. В Нідерландах дуже, дуже гарні умови. Ось дуже гарні умови перебування та і взагалі для українців зроблено все, щоб було найкомфортніше тут жінкам народжувати дітей. Ось вони в Нідерландці завжди дуже гарно відносяться для, до, до жінок, які народжують тут. Ось. Гарні умови. В палаті все є. Ось, є всі умови, є душ, є мікрохвильовка, є холодильник, всі, тобто всі умови для комфортного перебування в лікарні. Ще що хочу сказати, це передпологові, передпологова палата, чи як вона називається, кімната передпологова. Ось, а вже пологова кімната, в кімнаті дуже багато всього. Ось я трохи там фотографії скину в YouTube, трохи фото, щоб ви могли побачити, які умови в лікарні для, для матерей, які народжують, та для діточок. Наразі які новини? Наразі новин ну, трохи є. З першого, першого як?
з першого серпня, з першого серпня українці мають можливість отримати водійське посвідчення в Нідерландах. У тих людей, які не мають водійського посвідчення, вони повинні піти до муніципального, до муніципалітету, подати заявку на отримання водійського посвідчення. І тоді після іспитів керування автомобілем, тобто практичного або, як воно називається, вибачте, теоретичного і практичного іспиту, люди можуть отримати водійське посвідчення в Нідерландах. Ще які наразі є новини? Новин трохи є ще. Ще новини, то те, що в муніципальних притулках наразі будуть люди сплачувати сто п'ять євро з дорослого чолові-, з дорослої людини, яка працює. Тобто, якщо ти працюєш, то сто п'ять євро, будь ласка, заплати за комунальні послуги. Ті люди, які не працюють і живуть в муніципальних притулках, де немає харчування, ось, ті сплачують сто п'ять євро. В муніципальних притулках, які з харчуванням, ті сплачують триста, триста сорок дев'ять євро. Ті люди, які працюють. І наразі ось такі новини тут. І слава Ісусу Христу, що ми тут. Дуже гарна країна. Ось наразі я працюю на м'ясокомбінаті, м'ясопереробчій компанії. Ось, отримую небагату зарплатню. В Нідерландах за ці два роки майже, як я тут, в Нідерландах ціни, ціни майже в три рази підвищилися. Підвищилися. Вибачте, я намагаюся дуже спілкуватися українською мовою, але не дуже добре виходить. Якщо що, виправляйте, пишіть в чаті, може, які є побажання, може, що, щось з контенту якогось ви хочете побачити, щось про Нідерланди більш детальніше. Пишіть, я буду намагатися це відео зробити, якщо будуть якісь побажання. Якщо їх не буде, дивіться, будь ласка, на каналі різні теми, е, відео, які я знімаю. Тобто це і прогулянки, і просто якісь цікаві, цікаві міста, або риболовля, або десь гарне якісь споруди гарні. Тобто, якщо хочете, приєднуйтесь, підписуйтесь, коментуйте, будь ласка. Я дуже буду вдячний вам за це, за те, що ви підтримуєте мене і мій контент. Вибачте хвилинку.